У селі Берестяни Цуманської громади Луцького району з самого ранку працюють на згарищі. Згрібають попіл, ріжуть дошки, зносять обвуглений метал та обгорілі книги. Вночі тут вщент згорів храм Різдва Пресвятої Богородиці, підпорядкований Православній церкві України. Зайнялося близько третьої години, кажуть рятувальники. Гасити вогонь вирушили більше десяти пожежників.
Працювало одинадцять осіб особового складу, п'ять одиниць техніки. Були задіяні автомобіль шість Д П Р Ч місто Ківерці та три автомобіля місцевої пожежної охорони С М Т Цумань, Липне, село Гораймівка.
За словами очевидців, горіти почало з вівтарної частини. Після цього вогонь швидко охопив увесь храм. На місце пожежі збіглися мешканці села, але рятувати щось було вже запізно. Усе церковне майно, а заодно і сама будівля були охоплені полум'ям.
Та все майно церковне повністю згоріло, те, що, те, що нам, ну, якби набувалося людським трудом, все те і погоріло. Та нічого не збереглося, ми ж бачимо з вами, що побереглося. Попіл остався з храму.
Ліквідовували загоряння пожежники близько години. Священик каже, орієнтовна сума збитків склала три мільйони гривень. Ліда Іванівна розповідає, до цієї церкви ходило чи не все берестяне.
Багато, майже всі. Майже все село сюди ходило. Одне попелище залишилося. Дуже шкода.
Жителі села кажуть, храм згорів майже на четверту річницю релігійних зборів, на яких громада відділилася від У Пе Це Ем Пе, перейшовши у Православну церкву України. Втім, і священики, і селяни не підозрюють підпалу. Пояснюють, хоч громада церкви Московського патріархату у селі залишилася, втім міжконфесійної ворожнечі між ними нема. Чому загорілося, не кажуть і пожежники. Пояснюють, спочатку мусять зробити ретельну експертизу. Отець Максим, втім, не впадає у відчай, упевнений, у будь-якому випадку церкву відновлять.
Однозначно храм в селі буде, тому що люди це потребують, люди мають дуже велике бажання. Це єдине місце в селі, щоб ви розуміли, де людина знаходить свою якусь розраду, втіху душевну. Тому храм однозначно буде.
Дмитро Сопронюк, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.